Вища освіта дистанційно. У студентів Національного університету «Запорізька політехніка» продовжується навчання в онлайн-режимі.
Загалом у нас е, найчастіше два види активності – це лекційний матеріал, коли е, викладач надає їм основний матеріал, вони задають свої питання, і потім відбувається вже практичне заняття, коли вони опробовують отриману інформацію на комп'ютерах, виконують завдання згідно свого варіанту та потім виконується захист цих робіт. Останнім часом я намагаюся з ними бути весь час на зв'язку.
Викладачі вже навіть продумали, як організують захист курсових та дипломних робіт в онлайн-режимі, якщо карантин продовжать. У студентів комп'ютерних спеціальностей навчання дистанційно не дуже відрізняється від офлайн-формату. Більше того, вони знайшли певні позитивні моменти.
двадцать четыре на семь можно связаться с преподавателем, э, намного комфортнее стало сдавать лабораторные работы. Э, Также защита насчет того, что времени тратится на проезд, и деньги, и время, и поэтому это более комфортно, мне кажется, э, дистанционное обучение. В принципе, информация такая же самая э, дается.
Ты зашел в урок, каждую минуту ты можешь поинтересоваться у преподавателя, что-то продемонстрировать ему на экране непосредственно на своем устройстве. И вживую только появляется проблема, ты сразу же можешь к нему обратиться и получить ну, консультацию.
Студенти мають доступ до електронної бібліотеки університету, в якій можуть знайти необхідну навчальну літературу. Окрім онлайн-конференцій, взаємодіють з викладачами за допомогою системи управління курсами Moodle.
Викладачі можуть курси створювати, вони можуть їх редагувати і, відповідно, вони слідкують за тим, яким чином працює студент. Він може побачити, які вже тести він здав, який пройшов курс, які теми вивчив. От. А студент, в свою чергу, бачить, які він має здавати курси, його під'єднує кожен викладач до курсу, який він має проходити. Відповідно, він бачить свої оцінки і в залежності від того, як налаштований курс, він може проходити тести повторно, він може проходити тест за певний час і отримувати певну оцінку.
Отримати знання дистанційно не проблематично, а ось оцінити результат їхнього засвоєння складніше. Студенти мають проявляти академічну доброчесність.
Якщо студент не засвоїв цю дисципліну раніше і він не знає, де це знайти, для нього це буде дуже складно. І, відповідно, якщо воно буде дуже складно, він не пройде цей тест, навіть якщо він буде намагатися щось списати.
В університеті віднайшли можливості організувати і процес практики для студентів.
Цей елемент саме проходження частини практики на підприємстві, він замінюється Різними або можливістю нам на виробництві є можливість записати сам процес на відео, і далі це відео викладається в платформі вже системі дистанційного навчання або на будь-яких інших платформах. Студенти мають можливість продивитись повністю техпроцес там, заливки, наприклад, в певних там ливарних форм на підприємстві.
У цьому році Запорізька політехніка святкує ювілей. З цієї нагоди планувалися святкові заходи, які теж довелось перенести через карантин.
Ми плануємо зустрічі випускників різних років на факультетах, в інститутах. І головне, все ж таки, я впевнений, що дев'ятнадцятого листопада, саме в день сто двадцятиріччя, яке ми маємо відсвяткувати на державному рівні відповідно до постанови Верховної Ради, свято відбудеться. Повернеться бал аеробіки, повернуться наші спортивні свята, повернуться студенти в наші аудиторії.
Ірина Дєдушева, Костянтин Грушко, Т В п'ять.